дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. На третій рік дали сигнал. Ось засигналив у нас сорт яблуні під назвою Ентерпрайз. Так, візуально в дійсності схож, схожий на даний сорт. Ось які красиві плоди. Зимовий сорт. Ще тут знімемо врожайчик. Поки що більш нічого про нього не можу розповісти. Перше плодоношення. Ось. Про сигналочки нічого не розповідаю, тому що в інтернеті ви самі можете прочитати, це доволі розповсюджені сорти, прочитати про них інформацію. Ось, а вже більш з власного досвіду можу розповідати про культивацію конкретних сортів в своїх умовах, про свій досвід. Тому відео такі коротенькі, там селекція, хто в батьківській парі, це все ви вже можете, кому цікаво, самі подивитися. Зараз я трошки обмежений в часі, тому роблю просто відеоогляди, які у мене є сорти, які на вигляд плоди. Там далі буду проводити по мірі можливості дегустацію плодів, визначати період їхньої споживчої стиглості приблизний при культивації в моєму регіоні. І ось різного роду такі подібні моменти. Наразі все. Сорт Ентерпрайз. Дякую за увагу.